Якщо ви народили дитину в Іспанії, то ви можете отримати іспанський паспорт. Все дуже просто. Один рік вам треба, щоб дитина прожила на території Іспанії легально, а ви, як батьки, через 10 років також можете отримати іспанські паспорти через паспорт вашої дитини. Як це робиться, зараз розповідати не буду, але хочу вам розказати про те, що, народивши дитину, ви маєте отримати свідоцтво про народження іспанське, апостилювати його, перевести на українську мову, і далі з цими документами ви йдете, отримуєте український паспорт дитині. В Валенсії, до речі, є ДП-документ, де можна прийти і отримати такий паспорт. Ми отримали за 3 тижні швидким способом. А далі ви просто подаєте ці документи на тимчасовий захист, і через рік легального перебування в Іспанії ваша дитина вже може подаватись на іспанські документи, і десь через півроку, ну максимум рік, ви будете вже мати паспорт громадянина Іспанії для вашої дитини. До 18 років ваша дитина може обрати, громадянином якої країни вона взагалі хоче бути. А зараз, у зв'язку з тим, що Україна оголосила, що можна мати подвійне громадянство, то, можливо, ваша дитина може лишатись і громадянином України, і громадянином Іспанії. Ось такі цікаві речі відбуваються в Іспанії. Окрім того сонця, від якого я тут прячусь, тут ще можна іспанські документи отримувати. Друзі, цікаво? Ну підписуйтесь, а то щось цікаве ще пропустите.